Ул. Ні. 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 Знайшли, знайшли ні. Далі. Ли. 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 Нарешті. Ли. Всі закрили. Далі. Ві. Ві. Ни. Ни. Ні. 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 Ул. Ул. Му. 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 Довго. Далі. Ли. Ли. Ни. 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 Шукаємо ни. Ол. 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 Ма. Ві. Ул. Му. Ма. Ли. Ві. Ма. Ул. Му. Ол. Ни. Ни. Ма. Ли. Не гупаємо. Ли. Ма. Ни. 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 Ві. Ол. Ма. Ул. Ол. Ол. Ні. Ні. Ма. Ли. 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 Молодці, всі справилися з завданням.